Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії M B Quart, модель F K B сто десять. Акустика розміром десять сантиметрів. Вставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплект. Тут у нас знаходиться невелика інструкція, наклейка, дроти підключення, монтажний комплект і також два динаміки. Динаміки без защит, захисних сіток. Номінальна потужність даного комплекту заявлена сорок ват, максимальна вісімдесят ват. На динаміках магніт доволі таки важкий. Підключення стандартне у нас, плюсова мінусова клема. Корзина штампована із сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс з гуми. Інший динамік абсолютно ідентичен. Чутливість у цих динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.